Я на коленках повз сам, коли згоріла наша позиція,
Дрон наїхав на вибуховий якийсь саморобний пристрій СВПшку і підірвався. Але завдяки тому, що там був захист, пораненому нічого якби не сталося гірше.
їхав, молився, потім вже втомився молитись. З 12 ночі до 6 утра мене віз дрон.
Тому що іваки – це якби саме основне і головне з того, що ми робимо.
Ну, спасибо і платформі. Тому що я б стільки, як вона мене повезла, я б точно не дійшов би. Місяць би йшов. Це кілометрів 5 вона мене точно. Два з розбитих села проїхали, кучу полей. Дуже довго ми їхали. 6 часов почти я їхав на платформі. Заходив на позицію. Йшов по маршруту, по вивченому. І трошки від нього відхилився. Вже в самому кінці. Тому що було темно, ліхтарик світив, але не туди. Відійшов трохи від стежки і все. Нічого болісного, просто дуже сильний вибух, хлопок. Все, подивились вниз, булькає там щось собі, кровушка. Хорошо, что по радийке сказали, я что ж успел сказать, это я 300, я 300, и сички отвечают, падай на и накладывай себе турникет. Все, в этот момент меня снял меня со ступора, я упал. Но падать было страшно, знаешь, там лепестки могут быть тоже, но как-то не очень. Там наложил себе турникет как максимально высоко, как учили. Неудобно, нифига, потому что под плащом это все было, надо было доставать. Тут не смог с броника достать, достал с аптечки, аптечка вся рассыпалась. Короче, наложил, пока накладывал себе турникет. Прибежал побратим с блиндажа, в итоге, потому что встать уже я не мог, эта нога не работает. Увидел кровь, включилась башка, начало становиться плохо. Водичку попить не могу достать с рюкзака, потому что опять-таки плащ этот на тебе антидроновый. Короче, достал мне Джеки Чан воды попить, я попил воды, попробовал на автомате и днем метр 20 он ростом, метр 30, короче, не получается. В итоге мы ползли вдвоем, он меня тащил за плечи, я помогал себе ногой. Побратим затяг мене в бліндаж, і це був такий заход на позицію. Онемела нога до ужаса, сильно больно, я говорю, Джеки Чан, я сейчас откручу себе этот краник и все. Он говорит, нельзя, надо сделать перенос. Мы сделали сразу, наложили второй турникет, вспомнилось уже все. И вот начали отпускать по полоборота, как все учили. Один оборот отпустили, ага, не капает, отлично. Второй оборот отпустили, не капает. В итоге отпустили полностью весь первый турникет, оно не капает. Ну, со вторым уже было посложнее. Оно как пластмасса все это стало просто черным изначально и все. Непонятно, что там вообще, где здесь такое пятно пластмассы на ноге. Тоже тупо запеклось просто, и все. Я понимаю, что эта нога болит, все в крови, не знаю что. Разорваны штаны, тут разорваны штаны, пол берца нет у них. Куча грязи на ногах этой глины.
Короче, дурдом, кошмар. Но Джеки, спасибо ему большое, помог мне очень сильно. Если бы не Джеки, я бы, наверное, бы, ну, мне было бы намного сложнее.
То боліли пальці, яких немає, то мухи, черв'яки бували теж там трохи, і таке траплялося. Але справилися якось з побратимом. Вдвох ковиряли цих черв'яків, нам скидували таблетки. Їли таблетки, пили воду, їли ковбасу. З 27 квітня по 9 серпня. Я був 300-м на позиції. Дуже швидко пролетіли, особливо перші 2 місяці. Вже потім побратим почав рахувати, що я тут вже нічого собі, Яник, ти вже тут так довго, почти вже 3 місяці тут. Я ж, да. Ну, 3 так 3, хоч 4 лиш би вивезли. А коли зрозумів, що треба буде виходити самому, то дні ще скоріше почали бігти до цього дня.
Людина сиділа там досить значний час на позиціях. І вже коли спробував виходити, він спочатку йшов своїм ходом. Тобто попробував своїм ходом йти, але довжина там, ви знаєте, які дальності. І він попробував йти своїм ходом, і він не зміг, у нього там відкрилась рана, коротше, він почав повзти. Тобто він переповз ту ділянку, до якої ми не могли фізично раніше під'їхати, тому що ми не могли раніше туди заїхати, бо там у нас фізична перешкода, яку ми не могли дроном переїхати. Тому ми чекали можливості часу, поки він зможе сам її здолати. І от він перейшов на нашу сторону, куди ми змогли пробувати заїхати. І тоді ми почали це все планувати.
Я на коленках повз сам через... Коли згоріла наша позиція, то вже фізично треба було евакуюватись кудись. З одного бліндажа в мусорник, з мусорника в бліндаж. Все це на коленках, це все бачать інші дрони. Через півчаса прилітає сразу FPV, кожні півчаса летить зажигалка, по-любому гази туди летять. Коротше, не противогаза, не броні, я в трусах, футболки, побратим в подштанниках босиком так само. І в кітелі одному. І отак з одного бліндажа в другий сутки пересиділи, поки той не зложився. В третій, коротше, штук 5 ми поміняли. Не радійки, нічого не взяли, все згоріло в пожарі, все кіпіш, дим, очі печуть, FPV летять. Коротше, втекли під дерево, там скинув вампір нам коробочку, побачили, що десь впала коробка. Побратим побіг на свій страх і риск, забрав її. Нас, звісно ж, побачили знову, де ми знаходимося, але вже були хоч з радійкою. І вийшли на зв'язок таким чином. Перестали бути безвісті зникшими. Я не можу багато йти, тому максимум кілометр по окопній лінії чи по посадці, поки нас ніхто не бачить, коротше, в якийсь там то ранком, рано, то пізно ввечері, то коли дощ. Максимум, що я міг повзти, це кілометр, і після цього коленки просто відпадали, нога починала боліти так сильно, що По полю руки, все це онімівши. Шукаємо перший бліндаж, заскакуємо, якщо він не замінірований, ми в ньому остаємося, долажуємо по радійки, що ми тут остаємося, тому що Яник більше не може вже йти, фізично немає сили. І все, нас там оставляють, кидають нам туди їжу, кидають нам радійку, павербанк, щоб зарядитись. Переночовуємо, потім питають про моє самопочуття. Звісно ж, додому хочеться, кажу, що все нормально, дайте мені таблеток побільше, я пішов собі далі, там пару біндиків перев'язались, днів 6 чи 7. Таким чином ми йшли, день ідемо, ніч спимо, день ідемо, ніч спимо. Дійшли десь до половини, мабуть, дороги в тил, і з пів путі я з 12 ночі до 6 утра мене віз дрон.
Якби на нас на зараз там плюс-мінус постійно приготовлений дрон, да, під такі задачі, тому що іваки — це якби саме основне і головне з того, що ми робимо. Тоді ми домовилися там з командуванням того бійця про взаємодію. Підготували дрон, дообладнали його там додатковим захистом. Ну, попередньо дообладнали, тобто у нас під івак дрони, вони трохи захищені. Якщо є така можливість, ми їх захищаємо самих трьохсотих від уламкових, як мінімум, поранень. І потрохи планували місію. Планування, ну, у нас там перші планування, то вони займали декілька днів, а на зараз це може бути декілька годин. Тому якби планування максимально швидко, коли в нас вже там попередньо все було заготовлено. Просто ми дізнаємося координати, куди, вступаємо в взаємодію з тими підрозділами, де ці координати, і відповідно готуємо екіпажі, готуємо дрон і стартуємо. Да, в цьому випадку конкретно от з цим бідолагою з першого разу ми не змогли його дістати, тому що коли ми туди поїхали першого разу, ми до нього доїхали, він загрузився на дрон, почали їхати, проїхали буквально метрів 200, може 300. Дрон наїхав на вибуховий якийсь саморобний пристрій СВПшку і підірвався.
Я ліг на нього, ми почали рух. Побратим ззаді йшов без ліхтарика. По ідеї, должно було бути все добре, щоб типу, їде техніка, він за технікою йде, ліпістків ніяких немає, але проїхали метрів 50, може 100, може трохи більше, там, я в тій темноті не пам'ятаю. І все, вибух невеликий, розулась гусениця, і все, ніхто нічого не знає, що робити, знову по кущам розбіглись. До вечора, хлопці, почекайте, а до ранку утром щось придумаємо. Настало утро, розуміємо, що по дню ніхто нічого не робить. Ждемо вечора. Так сутки пролежали під кустиком, щоб дрони нас не бачили.
Після підриву дрон рух продовжити не зміг, але цей поранений якби безпечно з нього вибрався і заховався в найближче укриття і чекав майже добу наступного дрона. Дрон далі продовжувати рух не міг, і ми, відповідно, за добу підготували інший дрон з іншим модулем для того, щоб евакувати. І на другий день поїхали знову ж туди, по тій же дорозі, по якій ми попередньо підірвалися, і по якій ми попередньо ще разів 10 підірвались по тих маршрутах.
І поїхали новим дроном, ще раз доїхали, він ще раз погрузився, і ще раз його з другого разу тільки вдалося його евакуювати.
Другий приїхав трошки пізніше, але такий самий, я думав, може, якась там коробка вже б хоч приїде з кришею над головою, щоб вдвох сіли. Ніфіга. Така сама приїхала платформа. Ну, спасибо і платформі. Тому що я б стільки, як вона мене привезла, я б точно не дійшов би, мабуть. Місяць би йшов. Та кілометрів 5 вона мене точно. Два з розбитих села проїхали, кучу полей. Дуже довго ми їхали. 6 часов почти я їхав на платформі.
То навіть не з другого, а ще добавлю, з третього разу, тому що ми перший дрон поїхали, він туди доїхав, погрузив, приїхав 200 метрів, підірвався, але завдяки тому, що там був захист, пораненому нічого якби не сталося гірше, бо якби захисту не було, то від підриву він би теж ще би до 300-ився. На другий день ми на вечір зробили інший дрон, виїхали, вивезли його на старт, а він у нас поламався. Коротше, там попала бракована запчастина, все на полігоні, все протесли, все було хорошо. Виїхали на старт стартувати з 300, а він виробився, нікуди не поїхав. Тому ми дуже швидко його замінили, забрали, привезли, взяли третій дрон, вивезли третій, і лише третій поїхав, доїхав і повернувся. То там прям евакуація вийшла в 3 дрона, з яких лише одному вдалося доїхати і зробити роботу.
Та, <laughs> другий раз це було, ну, геть, ви маєте рацію. Не хотів геть зовсім, але побратим заставив, сказав, що поїде він, а піду я, якщо не хочу я їхати, а він не буде йти. <laughs> Ну, так і поїхав я. Там стільки цих мавіків літає, і мене ні один не побачить, та не може бути. Ну, їхав, молився, потім вже втомився молитись, вже лежав, думав поспати. Так трусило, що поспати теж не вийшло. Коротше, їхав, розглядував побиті села. Думки були не дуже гарні. Ні-ні-ні, той дрон зразу вже розбили. В той же ранок, як він це в 6 ранку перший дрон Мавік, який прилетів, побачив, що там щось стоїть, це було метрів 50 може від нас, ми там небагато відповзли. Все, два FPV зразу туди. Рядом пару скидів возле нас. Відповзли, добре заховалися, нас не було видно. Почали бити окопну лінію, коротше, все, що возле нього, обстріляли до самого вечора, цілий день били, скиди, коротше, скиди, скиди, ми лежали, не шевелились, нам повезло. І все таке.
Цим там ми реально, реально замахалися, реально постаралися, і це якби підтвердження багатьох різних теорій, там про перше, ніколи не здавайся. Да, по-друге, чим більше, тим краще. Да, і коли всього багато, в тебе є можливості куди більше, ніж тебе один. Це такий показовий момент, що у нас була можливість, да, і ми її використали, ну от стільки, скільки ми могли використати, і воно дало свій результат. То якби у нас був один дрон на підрозділ, ми б його взірвали, і все. Було два дрона на підрозділ, ми б заїхали, один поламався, і ми знову ж таки не дістали. А так ми взяли третій, доїхали, не доїхали третій, ми взяли б четвертий, і все одно ми могли поїхати, і все одно ми поїхали і дістали. Тобто це показник того, що все, що ми робимо, і чим більше його, то воно працює. Чим більше всього, тим більше можливостей, тим більше результат.
А, это вы за мной, нихуя.